І ніхто не чекає, де дід сьомий зараз. Правильно, а навіщо? Він же ж не подумає нас об'їхати, да? Ну, ні разу. Ні разу не подумає об'їхати. Ні разу не подумає об'їхати. <clears throat> Так, по ідеї Хевік там контроле. Щоб Баджер не проїхав. І арта наша спить. І арта наша спить. Ходу всі сліпі, ніхто не бачить, що тут дід сьомий. Ну, дід сьомий тупенький. Будь ласка, тільки... Ви, звісно, красені. Ще коли він світився, йде. І ніхто, блядь, ніхто туди не поїхав, не допоміг. Арта туди навіть не стріляє. Як то кажуть, походу, це одна із тих самих команд. О, Беджер позаду вже. Беджер позаду був. Просто ні разу не пропустили ворогів. Просто ні разу не пропустили ворогів. Та йопта. Хочу тактичну камеру вімкнути, вона не відкручується, на місці стоїть. Ідіть. Та пусти ж його. Ох. Це залетіло. Будь ласка. Давай. В об'їзд і світить Д Б В. О, бачу, де вона. Так, Хевік, спускайся.
Знову F P S з'їбався в Нарнію. Ну так треба ж його не пустить. Щоб він не прорвався сюдою. Там його то легше виловить. От за що я казав, бач? От за що я й казав. Почекай зі своїм easy. Мені тепер треба з ним You spin me right round робить. О. Арта не спить. Да, G G, блядь. Їбав я ваші такі G G, знаєш де? Перший знак класності. Хм. Хуя си Лео настріляв. Хуя си Лео настріляв. Ні, ну він і сам по собі дуже вмілий гравець.